Hey, yo, everybody! З вами Дензо Багаті, залетіли ми в Tower Defense, друзі, для того, щоб подивитися все-таки на нове оновлення. Занесли оновлення в Tower Defense, добавили новий кейс Hacking Crate. Хорошо, наш кейс хакера. Тут нам добавили, друзі, чотири нових юніта. Так, ой-ой, <laughs> ой-ой, <laughs> вісімдесят тисяч урону. Тобто двадцять тисяч Д П С в секунду. Ну, в принципі, непогано, як для епіка, я вважаю, ну реально достойно, достойно. Так, тут у нас, ну це нубський тівішечка. О, міфік уже поцікавіше, реально, міфік цікавий, ну і, звісно, додали нового апгрейд Титан Комп'ютермена. Він, друзі, я скажу, прям дуже-дуже дикий. п'ять тисяч ДПСу, двадцять п'ять тисяч урону. Це жесть! В одну секунду двадцять п'ять тисяч урону. Їх вибили всього шістдесят три штуки. Це, ну, прямо реально дуже сильно і дуже жорстко. <laughs> Так, хорошо. Що, що тут я бачу ще новенького? Бачу, додали новий, получається, режимчик, в якому ми можемо, друзі, прям дуже-дуже сильно відфармити собі оці хакерські крейти, да? Ну, тобто хакерські е, штучки, да? Так що давайте, друзі, зараз залетимо, напевно, да? Давайте зараз залетимо. Так, ніхто більш не хоче заходити. Ну, напевно, що не хоче, значить полетіли вдвох з чувачком. Попробуємо щось все-таки там попробувати трішки підфармити. Бо реально, новий кейс, нові купи юнітів. Мені треба хоч, хоч щось мати, да? Для колекції. Для колекції було би непогано. Так, мапа. Прям вообще щось із чимось. Так, стоп. Дензо, а куди? А куди тобі треба йти? Щось я не поняв. Я щось тут не зрозумів, з якої сторони будуть вибігати юніти, і з якої вони будуть просто помирати. Так, стоп. А десь знизу? А вони знизу, стоп. А вони тут ось вибігають, значить, да? Ну, блін, і куди ж тебе поставити, братанчик? <laughs> Давайте тут поставимо цього просто чувачка. Ладно, хай стоїть. Давайте подивимося взагалі, куди вони будуть проходити у нас. Так, вони йдуть сюди вниз. Тут кудись проходять на якийсь ліфт. Чого? <laughs> Чого? А куди? Що? В смислі? Я не поняв. Ну тут вони ж пробігають тако, бемс, бемс. Тут наш чувак токсика поставив. Якось воно так все так странно. Кенти, реально, так, стоп. Дензо, в тебе немає грошей. Та немає грошей, треба тобі щось поставити. А грошей нема, щоб щось ставити. Ладно. Так, що нам треба, щоб поліпшити нашого клокмена? чотириста баксів. Ні, чотириста баксів це дуже багато. Давайте включимо тако сразу автоскіп. Просто тако бемс. Будемо зараз ставити своїх фармерів і прокачувати, напевно, цього клокмена. Бо я не знаю, що, що ще би нам таке зробити. Так, він ж дефає той туалет. Да, в принципі, дефає. Так, давай тебе прокачаємо, тебе прокачаємо. Бемс, триста баксів є у нас майже. Прокачуємо тебе, братуха. По ідеї, ти ще задефаєш декілька туалетиків, да? Ага, ти, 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 походу, нікого не дефаєш. <laughs> Ладно, ставимо собі ще одного вченого. Нехай стоїть, в принципі, нехай стоїть. Так, ну вроді потихеньку, помаленьку він щось тут та й дефає. Щось трішечки дефає, щось трішечки він пропускає, що мені не особо подобається, да? Давайте, ну, що? Що, Дензо, ти зробиш? А нічого ти не зробиш, Дензо. Ладно, давайте тебе прокачаю, братуха, значить, і тебе за сто баксів. Та й в принципі, в принципі, да, можна поставити десь отут того собі цього кента. В принципі, хай хоча б задефає, бо ХП в нашої бази, напевно, небагато, да, ось. Вже п'ятдесят ми вже потеряли. Так, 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 так.
Ми вчених оцих покачали по разочку, по разочку, да, вкачали. Значить, що нам треба ще зробити? Ну, по-хорошому, по-хорошому, да? Я би що би зробив би, це, напевно, би встановив би ще одного клокмена. Реально, ще би одного клокмена, або, або просто поставити отакого цього кента, прокачати цього разочок, да, напевно, і по-хорошому би вкачати би собі оцього вченого. Так, а, це наш підписник з нами залетів. <laughs> Каже, я не вірю, я в шоці. Я в шоці, що я з Дензо попався. Круто. Так, я, ну, я радий, радий, що ти попався зі мною. Так, братуха, давай це прокачаємо, значить, прокачаємо тебе. І нам би бажано було би, напевно, даже прокачати би ось оцього клокмена. Так, у нас є п'ятсот баксів. За п'ятсот баксів бемс, бистренько вкачуємо. У нас є штуцер. Уже за штуцер, за штуцер. Ну, цього клокмена я не хочу вкачувати. Давайте, може, цього разочок. Потім, е, давайте, давайте вчених треба викачувати, братан. Братан, братан, викачуємо вченого, бемс тако. Так, і мені цікаво, що я можу ще би таке цікаве зробити. Так, гроші в мене є, мені треба дві з половиною тисячі. От я би годліка поставив би. Я б реально поставив би десь от у того такого годліка, в принципі, щоб він просто дефав усіх туалетиків. Так, хорошо, давайте вкачаємо вчених, значить. Вкачуємо вчених, вроді клокмени. Клокмени наші тут справляються. Поки що, да, там з горем пополам. В принципі, все, куди би не йшло, все непогано у нас. Так, щось ми пропустили тут, а прям купу-купу юнітів, але мені треба дві з половиною тисячі. Так що, вибачай, братуха, ти якось, не знаю, придумай щось, там, не знаю, дефни якось цього туалета, бо подай мій клокмен з ним не справиться, да? Так, три тисячі, дві тисячі сто, бемс, він убив його. Він його вбив. Так, братанчик, давай ставлю я тебе, напевно, десь отут, отакого годліка свого. Так, він зверху їх дефає, де, дефає, дефає, все чітко. Чітко, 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 Дензо. Значить, що ми робимо? Прокачуємо цього вченого. Нам треба ще сто баксів, прокачати ще одного вченого. І тоді я би по-хорошому би встановив би собі ще одного годліка, да, скоріш за все. Так, п'ятдесят баксів мені дадуть сьогодні? Мені сьогодні дадуть п'ятдесят баксів, я не знаю. Напевно, що не дадуть. Ой. Так, оці ілюзіоністи підходять до наших клокменів, і мені це не подобається, бо вони прям дуже жирні. Так, хорошо, вроді як вони там справляються, там з горем пополам, прокачуємо цього свого вченого. Так, що у нас тут токсик викачаний? Ну, вроді як, трішечки він його підкачав, цього дві тисячі хп. Ну, вроді як, наший, наший годлік повинен з ним справитися. А в нього п'ятнадцять тисяч хп, стоп. Ще, щось я попутав трішечки. Так, три тисячі. Так, а в нього десять тисяч, стоп, стоп, стоп. Ну, цей клокмен справиться, да? Він же справляється, справляється, справляється. Так, шістсот, бемс, убив його, нормально. Ну, за цим уже, на жаль, він не розбереться, скоріш за все, да? Так що прийдеться, прийдеться. А, ну, а він знизу буде його бити отако? А, ні, він знизу його не буде бити, блін. Халепа, халепа, халепа. Так, ладно, хвиля же ж скіпається, правильно? Він щас, по ідеї, дойде до кінця. Там і там ми, в принципі, в принципі, по ідеї же ж не проіграємо. В принципі, у нас хп ж багато, чотириста п'ятдесят, зараз десь, зараз десь буде у нас чотириста приблизно. О, триста вісімдесят, ну майже. Майже ти угадав. Хорошо, е, давайте, напевно, я прокачаю. Я прокачаю цього годліка. Потім, що би мені би ще би таке цікаве зробити? Я би, напевно, даже би, знаєте, що би зробив би? Я би підзбирав би гроші і встановив би, можливо, десь би ось тут, наприклад, годліка, да? В принципі, можна. В принципі, я думаю, можна, було би і непогано. І, напевно, що би я ще би зробив би, це би поставив би тута токсика. Тута токсика, хоча би його тако трішечки викачати, да? Щоб він дефав оцих туалетів і сповільнював, поки будуть мої годліки його лушпарити. Так, і що в мене по грошах? Цей годлік в мене викачаний за дві з половиною. Цей у мене ще не викачаний, так що треба буде це виправити прямо зараз. Бемс, виправляємось, і треба подумати, куди би ми могли би в теорії, в теорії, да, встановити собі третього годліка. Ну, в принципі, да, в принципі, я би, напевно, даже би тут того би я знизу би міг би поставити. Але чи є від цього толк, я не особо впевнений.
Так що викачуємо своїх вчених. У мене є чотири тисячі, за п'ять тисяч. А, за п'ять тисяч треба. <laughs> Так, стоп. Дивіться, ми тут одного поставили. Поставили тут одного зверху. Можна поставити, в принципі, собі ще одного. Ще одного отут, да, отако. Прокачати його разочок. Та й, в принципі, хай дефають. А я поки вкачаю, вкачаю своїх вчених. Тако, бемс, одного вкачаю. Так, щас мені треба грошики. Грошики і викачати ще оцього тако. Бемс. Успіли. Успіли, у нас є чотири тисячі. Все. Збираємо щас п'ять тисяч, в принципі, та й поліпшимо собі ось цього годліка. Все, п'ять тисяч є, прокачуємо годліка. В принципі, хай починає їх уже більш активніше дефати. Потім вчених, вчених, вчених треба викачувати маленьких моїх. Так, три з половиною тисячі бемс. От просто про потратили, протринькали. Ну і слухайте, в принципі, в принципі, да? Вроді як все поки що у нас досить непогано. Я би даже так сказав. Реально все непогано поки що. Надіюсь, воно так і буде залишатися. Так, дев'ятнадцяту хвилю ми, в принципі, валимо. Цей режим набагато легший, да, чим був минулий. Так, хорошо, у нас є шість тисяч. За шість тисяч, братуха, я, напевно, вкачаю тебе. Отако, да, щоб ви з лазерами двох лушпарили, в принципі. Так, вроді його перестали вже бити. Так, давайте, може, клокмена за штуцер вкачати. Давайте по штуцеру отакого клокменів вкачаємо. І вкачаємо ще оцього годліка собі, да? Щоб уже було три годліка, хоча б хоч трішечки нормально вкачаних. Так, ну і в принципі, в цілому, в цілому, да, щас бабето нам капне. Я би, напевно, би даже би вкачав би вченого. От реально, я би вкачав вченого. Один викачаний, давайте другого викачаємо. Ну і бажано ще би двох би докачати. Так, бабето є, бабето ми тратимо на вченого, бемс. Все, вчених ми, в принципі, кенти з вами викачали. Тепер я би викачав би ось цього нашого токсика на максимум. На максимум токсика. Чомусь наш кент не ставить юнітів. Не знаю, з чим це пов'язано, но надіюся, надіюся, він буде виправлятися. Так, в принципі, вроді дефаєм цього, да, чувачка, да. Вроді дефаєм, треба сім з половиною. Треба сім з половиною, все, сім з половиною є, бемс, викачуємо, <laughs> викачуємо, щоб він уже їх лушперив просто по радіусу. Нормально, нормально, Дензо. Так, я би ще оцього би викачав крайнього. От реально, я би ще би оцього крайнього викачав, да, за сім п'ятсот. Бемс, отакого прям зараз. Прям зараз сходу просто. І, кстати, у нас є знов сім з половиною тисячі, ми викачуємо ще одного собі годліка. Ну і в принципі, дивіться, двадцять шоста хвиля, і поки що ми досить, досить хорошо тримаємося. Бемс, бабето капнуло. І що би зробити? Давайте, може, годліків, ой, кажу, годліків, клокменів качаємо. Бо в клокмена, в принципі, і урон непоганий. Реально, да? Реально, нереально, в нього урон непоганий, так що давайте ще й гліча поставимо. Викачаємо гліча теж на максимум. В принципі, да? В принципі. І тепер можемо збирати гроші для поліпшення наших годліків на максимальний рівень прокачки. Так, дев'ять п'ятсот є, треба ще чотири тисячі, вже десять. Треба ще чотири і, в принципі, викачаємо зараз свого годліка. Бемс, бабки капнули, годлік довикачався. Кстати, якісь нові кенти вийшли. Якісь реально нові кенти вийшли. Так, скільки хп, братуха? сто тисяч. Ну щось йому прям тяжко. Щось наші годліки прям тяжко з ним справляються, да? Хоч в нього і сто тисяч. Бемс, викачаємо ще одного годліка. Так, це ж в мене, виходить, тепер два викачаних, да? Треба ще одного, і в принципі, в принципі, я би десь, можливо, би встановив би собі ще би токсика. Оцього, мені здається, клокмена можна буде й продати в теорії. В принципі, він мені і не потрібен особо там. Я би щось би цікаве би туди лучше поставив би. Так, зараз гроші нам прилітають, дві секунди, одна. Бемс, викачуємо годліка. Ну і тепер, і тепер, друзі, я би встановив би, встановив би щось би таке хорошеньке. Правда, не знаю що. Давайте, напевно, поставимо собі клокмена, реально.
Ми ж можемо собі просто-напросто встановити щас клокмена приблизно десь ось тут того отако. Викачати його на максимум. Оцього, в принципі, можемо і продати. Гроші ще раз капнули. Давайте ще оцих двох клокменів ми викачаємо на максимум. Так, Дензо, тобі треба щось би ще й би поставити. Давайте, може, отут того токсика. Отут токсик нам, в принципі, не помішає. Хай, в принципі, отруює їх. І, в принципі, да, ми ж мож, можемо, можемо, можемо собі встановити ще одного клокмена. От того тако бемс, також його викачати на максимальний рівень прокачки. Отепер, отепер, я вважаю, в принципі, непогано. Так, тридцять сьома хвиля. тридцять сьома хвиля, треба встановлювати собі клокменів, клокменів. Так що викачуємо цього клокмена, ставимо ще одного. Все, у мене п'ятнадцять, у мене п'ятнадцять туалетів. Треба продавати вченого. Треба продавати вченого, ставити десь, напевно, знизу. Стоп. Можемо гліча поставити? Можем. А, він зверху не дамажить оцих кінтів. А, ні, дамажить, дамажить, дамажить. Все, викачуємо, значить, гліча також. Потім, остання хвиля, да? сорокова хвиля. Треба продавати усіх юнітів. Продаємо усіх юнітів, значить. Е, ставимо клокмена, викачуємо клокмена. Потім ставимо гліча, наприклад, десь, десь би його поставити отут отако. Також треба викачати. Ой, каряво поставив його, ну ладно. Уже хай так стоїть. Тут давайте ще одного гліча поставимо. Ну і давайте ще одного клокмена. А, все, уже, уже більш не можу викачати. Значить, цього продамо гліча. І поставимо, поставимо собі ось у того, ось у цього кентафаріка. Все, друзі, ми із першої спроби разом із підписником пройшли новий, новий режим. Нам дали шістсот двадцять п'ять гемасиків. Так, хорошо. Зараз ми, значить, друзі, повертаємося з вами в лобі. І я предлагаю вам зараз сходу, от просто сходу відкрити новий, новий кейс. Так, залетіли ми в лобі. Так, що я можу? Я можу подарочки отримати, да, плюс соточка. Потім, бемс, готовий. Ну, в принципі, мені здається, мені щас випаде оцей епік нубський. <laughs> Не знаю, чому мені так здається, але скоріш за все він мені і випаде. Давайте покрутимо, подивимося, що все-таки нам, друзі, дасть новий кейс. Новий, новий, новий кейс. Я хочу міфіка або самого-самого крутого. Я вже подумав міфік. Реально, от реально, я вже подумав, що нам зараз насиплять міфіка. <laughs> Блін, слухайте. Хорошо, давайте зараз попробуємо. Давайте зараз попробуємо забрати ось оці двісті п'ятдесят баксів. Потім відкрити своїх юнітів, що би я би пробував би зробити. Може би гліча убрати. Реально. Може убрати глічика, бо клокмен, мені здається, більш прикольніше. Давайте реально, давайте уберемо гліча. І я би, знаєте, друзі, попробував би цього нового епіка. Так, де цей епік, де цей епік у нас? Ось оцей новий епік. Давайте зараз попробуємо, друзі, його подивитися і протестувати, що це взагалі таке. Так, залетіли ми, виходить, знову з Артемом, з новим нашим, другим нашим підписником. Давайте, давайте встановлювати, значить, свого клокмена. В принципі, включаємо автоскіп і ікс півтора швидкість. Так, в принципі, клокмен ж задефає. Ну, вроді, вроді як, в принципі, повинен. Вроді як, в принципі, повинен він задефати цих туалетів, да? Це ж перша хвиля. Перша хвиля, в принципі. Я думаю, що можна буде підфармити трішечки гемасиків собі. Реально, підфармити трішки гемів і, друзі, просто, просто-напросто відкрити ще декілька кейсів і попробувати взагалі, що і як нам може випасти. Так, треба двісті п'ятдесят баксів на оцього комп'ютерного генія, да? О, а в нього радіус, кстати, непоганий то. Реально, радіус у нього досить таки хороший. Так, ну і в принципі, вроді як, ми поки що тримаємося, сьома хвиля, да? Е, вчених я своїх трішечки, друзі, повикачував. Наш Кен тут поставив прям, ну, серйозно, серйозних дядьків, да? Large ті ві Мена він поставив і Rocket Launch, да? Ой, дай вони? А, ні.
Це фаєрверк. Це фаєрверк базукамен. Хорошо, значить, щас, по ідеї, нам насипять грошей за хвилю. І ми, друзі, з вами попробуємо встановити собі нового-нового юніта. Ну, цих ми пропускаємо, на жаль. Да, походу ми їх пропустимо, бо у них по чотири бачу і сім тисяч хп, так що прийдеться, прийдеться їх все-таки відпустити. А, в нього тут знизу стоїть армія. <laughs> Він тут знизу поставив юнітів. Нормально. Знаєш, по ідеї, він, можливо, навіть їх задефає. Так, треба включити ікс півтора швидкість, щоб вони швидше вже добиралися. Так, ну і вроді як, він ж повинен їх задефати, ні? Дефне чи не дефне? Ні, він, походу, їх не дефає, двісті сорок хп у нас. Хорошо, вилазимо наверх, коротше. Вилазимо наверх, і у нас є штука шістсот. Ну, давайте поставимо токсика. Токсика отако два рази вкачаємо, поставимо. І поставимо з вами ось цього комп'ютерного генія. Так, а що це? Що це тільки що так підлагнуло воно? <laughs> Це що, анімація його атаки підлагує так сильно? Цікаво, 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 цікаво. Так, Клокмен дефне? Так, Клокмен дефає, хорошо. Значить, цей в мене трішки підкачаний, цей підкачаний. Так, скільки у нас є? дві тисячі. Давайте, може, ось цього кента вкачаємо. Комп'ютерного цього генія. І щось він в мене не відкривається, кстати. О, відкрили, да? По ідеї, це ж він. Так, за сімсот п'ятдесят тебе викачую, значить, братан. І викачую двох вчених своїх тако. Бенс. Все, у нас є майже дві тисячі, так що прокачуємо ще за штуцер тебе. Ну і в принципі, в принципі, да, я би ще би прокачав би ось цього токсика за сімсот п'ятдесят. О, а так він ще й часто б'є, слухайте. Він реально непогано, ну, швиденько б'є. Як для епіка, реально непоганий, непоганий цей хакер. <laughs> Так, стоп. Значить, що я ще робив, пам'ятаю? Я пам'ятаю, ставив тут того токсика. Так, от, давайте його разочок Разочок підкачаємо, да, щоб він їх трішечки посповільнював, посповільнював і піддамажив. Так, братан, получаєш плюхи, получай, получай, але знову ж, скоріш за все, ми просто, ну, пропустимо їх. Тут уже як не крути, скоріш за все, ми їх просто пропустимо, бо в них прям дуже-дуже багато, велика купа хп. А хоча, слухай, тут же ж наші натикав прям купу юнітів. Може, протримаємось? Можливо. Так, наш токсик працює, працює. Так, цього лушпарять вони. Скільки в нього хп? шістнадцять тисяч. Ні, шістнадцять тисяч тут ніяк не задефати. Як би ми не старалися б, не хотіли, ми б його не задефали. Так, пропустили ми цих двох кінтів, значить, да? Зараз нам гроші капнуть, надіюсь, нас, да, нам вистачає. Нам вистачає, друзі, зараз встановити собі годліка. Так що давайте не будемо втикати. Просто зараз собі його і десь поставимо. Давайте десь, може, тут отако. Щось він не стає, братан. Опа, все, встановився, встановився годлік. Ну і в принципі, ми, ми, я зрозумів, що це за юніт, да? Він досить так непогано, швидко б'є. Радіус в нього реально непоганий, кайфовий. Я би даже це так би назвав би. Так що нічого, нічого тут такого дивовижного в цьому юніті я не бачу. Так що, друзі, щоб ви не сиділи, не чекали, да? Я просто зараз буду проходити, проходити цей новий режим, підфармлю декілька кейсів, да? І звісно ж відразу до лобі я вас перенесу. Так що Дензо зараз ставить такого годліка і дальше, дальше проходить цей режим. <laughs> Йоу, друзі! Повернувся я до вас, да, із невеличкою купкою цих хакерських е- кристальчиків, да, можна це, в принципі, так назвати, я думаю, да? Так, давайте ми можемо, виходить, з вами вчинити два кейса. Два кейса, значить, поїхали. Перший кейс у нас покрутився, крутиться, крутиться, лавешка мутиться, надіюся на міфіка, хоча би, хоча би на міфіка, а хоча би на легу, я би не був би проти. Ну не епік! Нащо мені другий епік? <laughs> Я не хочу епік, дайте мені щось людське. Я щось хочу новеньке, якесь легу, наприклад, міфіка, ну або, звісно, оцього годлі, або як він там називається, космічний, да, космік. Космік, ага, Три епіка, Дензо. Щоб ти не розслаблявся, не розслабляв свої булочки, тобі дають три епіка. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу своїх крутецьких вподобайок, звісно, якщо ви бажаєте продовження Tower Defense. Ну і звісно, друзі, ви можете написати мені в коментарях, який ви би хотіли побачити наступний режим. Я не знаю, можна написати любий режим в Роблоксі, да, або написати Дензо, наприклад, ми хочемо Бравл Stars. Я такий, опа, підписники хочуть Бравл Stars, значить треба йти записувати. Або Дензо, ми хочемо Quest Busters. Я залітаю просто з ходу. З ходу залітаю і записую для вас крутецький відосик. А з вами був Дензо і всім пока. Пау!